Сьогодні я хочу вам розповісти на тему коротких стрижок. Як я починаю стрижку, як я починаю розмову, коли до мене приходить така дівчина з такою довжиною і хоче, я хочу змінитися, я хочу зовсім іншу стрижку. Може, я буду вам викладати по фото і буду роз'яснювати кожен рух. Сьогодні таке базове заняття, як що і за що відповідає, а потім потрошки я буду викладати вам вже по фото і будемо розбиратися по частиночкам. Окей. Перше, коли до мене приходить дівчина, я у неї запитую, яку довжину вона бажає. Вона бажає довжину по вухо, закрите вухо, да, от така довжина, а на пів вуха повинна бути довжина, або відкрите вухо. Це перше, що мене турбує. Тобто, на яку довжину я починаю з нею вже працювати. Чому? Тому що все залежить від того, яка довжина над вухом. Це я обов'язково розповім. Далі, що мене буде турбувати, це об'єм. Який об'єм вона бажає? Об'єм у нас буває такий шапкою, можна казати, да? Такий, щоб грибочком таким, коли бажають, щоб більше об'єму було, і там на укорочення може бути, і ще якесь. Ну, об'єм він такий округлий, да? Це перше. Або вона бажає зовсім, що говорить, не було округлості, а була витягнутість таке, щоб форма була доволі така текстурована, щоб не було ніяких закруглень десь на потилиці, на скроневій зоні, щоб цього не було. А була така більш текстурована, колюча стрижка. Зараз її люблять як і уже з 50 плюс, або люблять, ну, молодь, як завжди вона любила і до цього. Що вона така дерзка, дуже така ця стрижка. Це теж дуже важливо для розуміння, як ми будемо починати стрижку. Тобто, перше, довжина, друге, це об'єм. Який? Більш такий жіночий об'ємний, або більш такий текстурований, витягнутий формою. Є. Далі, що мені потрібно? Мені потрібно розуміння, Це з потилиці. Яка довжина буде на потилиці? Тобто може бути довжина прибрати коротке, да, ну, там дуже коротке можна зробити от таким чином. Може залишити трошки довжини от такої, а може залишити довжини зовсім там. І може бути об'єм з довгими пасмами. Тобто от таким чином буде виглядати, щоб от на білому фоні, щоб об'єм і такі тонкі пасмочки. Так? Зрозуміло вам? Це може бути от таким чином. Може бути, коли у нас навпаки, тут більш плоска, тут більш об'ємна форма, тобто макушка така витягнута, текстурована, і тут пасмочки довгі такі. Тобто третій такий крок – це довжина і об'єм нижньої потиличної зони. Це дуже важливо. Далі, на що я буду акцентувати увагу, це так, об'єм чолка. Наступне для мене важлива чолка. Яка буде чолка? Вона може йти з подовженням чолка, вона може бути дуже, дуже коротка чолка, вона може бути по бровки, да? Може бути така рівно по бровки, вона може бути більш об'ємна. Є. І наступна краєва, да, щільність краєвої частини, всієї краєвої. А яка може бути краєва? Вона може бути максимальна така щільна, да, плотна на максимально, скільки є можливості, а може бути максимально тонка, да? Ну, або середня, щось в промежутці. Тобто ми будемо зрізати рівним зрізом або будемо текстурувати от таким зрізом. Це є. І поїхали далі. В кожній частині, в кожній стрижці буде свої ну, такі висновки, як я буду робити. Тобто давайте зробимо, яку стрижку ми зрозуміли там.